Коростенський міський голова Володимир Москаленко розповів, що будівництво укриття відновиться, коли спаде вода. Закривати школу не планують.
Тому треба трошки почекати. І ми буквально там дуже просте побудова, там у нас є блоки, у нас є плити перекриття, які там є умови двері, які зробити всередині. Ми по поточному ремонту це можемо зробити. У нас є такі можливості, плюс ми залучаємо там благодійників, там, тим, хто допомагає. І нам треба, ну, максимум місяць-півтора, і ми його зробимо. І школа буде працювати.
Чекаємо, документи всі прийняли. Я думаю, день-два ми отримаємо відповідь на наше запитання, але так, виходячи із досвіду, то це десь 5, максимум 6 громад, ну, може вже 7 громад отримують фінансування, як я вже зазначив, 44 подали. Там багато критеріїв відбору, які чітко прописані. І не знаючи, яка ситуація в наших колег, зараз однозначно відповісти не можна. Тому що вчора тільки приймалися документи.
Головне, що документи здали, сформували пакет документів, вже будемо очікувати тоді на результат.
Так, так. Ну, ми, відверто кажучи, так як і говорили раніше, якщо навіть і цих коштів не буде, ми сьогодні готуємося, потихеньку збираємо будівельні матеріали. В будь-якому випадку, якщо цих коштів не буде, ми власним ресурсом, так як планували, ми до початку навчального року маємо у восьмій школі зробити укриття.
Краще було б, звісно, при співфінансуванні, коли держава все ж таки підтримає.
Ну, зрозуміло, так.